Наразі в Україні все частіше відбуваються ситуації, коли представники правоохоронних органів проводять ряд слідчих дій з працівниками підприємств різних форм власності та галузевої спрямованості. Незалежно від причин та мети, з якими прокурори та слідчі навідуються до бізнесу, це завжди має негативний вплив на роботу бізнесу в цілому та на окремих його працівників зокрема. Для прикладу, проведення тимчасового доступу до речей та документів підприємства може мати наслідком вилучення документів, що містять у собі комерційну таємницю та або персональні дані як посадових осіб підприємства, так і його контрагентів. Проведення обшуку, як такого, дозвіл на проведення якого було надано у встановленому законодавством порядку, так і несанкціонованого, спричиняє блокування роботи бізнесу як мінімум на один день на момент проведення обшуку, а як максимум на невизначений термін з огляду на той факт, що найчастіше правоохоронцями вилучається значна частина документації підприємства та комп'ютерної техніки. З огляду на це, проведення правильної та професійної підготовки співробітників підприємства до участі у можливих слідчих діях, а також участь висококваліфікованого адвоката під час проведення таких заходів є запорукою забезпечення законності проведених слідчих дій та мінімізації ризику простою господарської діяльності вашого бізнесу. Наша команда пропонує послуги професійної підготовки бізнесу до можливих слідчих дій, обшуків та допитів. Звернувшись до нашої компанії, ви отримаєте послуги професійного адвоката, який допоможе провести підготовку співробітників підприємства про порядок взаємодії з правоохоронцями у випадку візиту останніх на підприємство під час робочого часу, провести підготовку співробітників, членів їх родин про порядок взаємодії з правоохоронцями у випадку візиту останніх з метою проведення слідчих дій до приватної власності співробітників як у робочий, так і в неробочий час. Провести інструктаж щодо порядку оформлення робочого місця та місць зберігання інформації, як матеріальної, так і електронної, з метою мінімізації ризиків вилучення речей та документів. Провести інструктаж про порядок комунікації з представниками правоохоронних органів з метою запобігання витоку інформації з обмеженим доступом під час проведення слідчих дій. Провести тренінги для співробітників підприємства стосовно порядку реагування на телефонні та електронні повідомлення правоохоронних органів, що спрямовані на отримання певних показів від співробітників товариства та направлення повісток про виклик для участі у допитах. Навчити відповідальних осіб підприємства способам надання відповідей на запити правоохоронних органів щодо витребування речей до документів в порядку статті дев'яносто три ка пе ка України та захистити майно підприємства від протиправного його вилучення правоохоронцями під час проведення обшуку.
Забезпечити збереження персональних даних, конфіденційної та комерційної таємниці та не допустити вилучення такої інформації правоохоронцями у ході проведення обшуку або тимчасового доступу до майна або речей підприємства. Оскаржити у судовому порядку протиправне вилучення тимчасово вилученого у ході проведення обшуку майна та забезпечити повернення такого майна у користування підприємства. Не допустити накладення арешту на майно, вилучене у ході проведення обшуку, скасувати арешт у випадку його протиправного накладення слідчими суддями. Ініціювати та супроводити процеси компенсації і відшкодування збитків від дій правоохоронних органів під час проведення слідчих дій на підприємстві. Забезпечити дотримання прав співробітників підприємства під час проведення допитів за участю відповідних осіб та супроводжувати будь-якого співробітника товариства на допитах та будь-яких інших процесуальних діях. Якщо вам потрібна консультація або ж якісний юридичний супровід у питаннях можливих слідчих дій, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті. Будемо раді вам допомогти.